Сьогодні поговоримо про конфлікти в парі. Чому вони виникають? Чому в парі є конфлікти? Конфлікти виникають через різницю у сприйнятті, очікуваннях, цінностях або комунікації. Вони є природньою частиною стосунків та загострюються, коли пара не вміє відкрито і чесно говорити про свої почуття. У кожного своє упереджене уявлення про ролі в стосунках, спосіб вирішення проблеми чи подальше життя. Пара нехтує потребами одне одного, ігнорує їх, не помічає або має робити вигляд, що не помічає. Хтось в парі може проявляти надмірний контроль, ревнощі або втручання в особистий простір. Пара може вирішувати конфлікт, не узгодивши спільне рішення. Особисті травми і невпевненість або невирішені питання з минулого також впливають на атмосферу в сім'ї. Невпевненість в собі або страх втратити партнера, залишитись самою, залишитися одинокою також може провокувати конфлікт. Емоційна та фізична дистанція між партнерами породжує відчуття самотності в парі. Як же в подальшому вирішувати ці конфлікти? Як працювати над ними, запитаєте ви? Перше, це потрібно вчитися слухати і чути. Друге – обговорювати потреби через рот. Розвивати душевний інтелект. Третє. І четверте – шукати підтримку. Підтримку у спеціаліста. Конфлікти – це природня частина будь-яких стосунків, але важливо те, як пара підходить до вирішення їх проблеми. Здорова комунікація і готовність працювати над собою можуть зробити стосунки міцнішими. Готові щось змінювати? Тоді зі мною курс «Щасливі стосунки».